Привіт! Сова Соня сьогодні пропонує нам пограти в гру, з якого дерева листочок. Але якщо ти не знаєш, не хвилюйся, бо вона приготувала для нас цікаву інформацію, де ми дізнаємося корисне про кожне дерево. Ти готовий? Тоді починаємо. Перше дерево, з яким хоче познайомити нас сова, це липа. Його дуже легко пізнати, тому що його листочки схожі на сердечко. А ще воно квітне гарними квіточками, які дуже-дуже полюбляють пчолки. З них вони роблять гарний смачний мед, а також липу можна заварити і зробити смачний корисний чай. Наступне дерево – це клен. Дерево з листочками, які схожі на маленькі долоньки з пальчиками. Подивися, їх тут рівно п'ять, так як наших пальчиків. Тому це листя дуже легко впізнати. Називається воно кленове. Клен також дуже корисне дерево. З нього збирають сік, з якого потім роблять кленовий сиропчик. Берізка. Дерево з білим стовбуром і маленьким дрібненьким листячком. Березку дуже легко пізнати, бо вона має білий стовбур з чорними цяточками. Берізка також корисне дерево, з якого збирають березовий сік. Він допоможе тобі вгамувати спрагу. Дуб. Міцне дерево із товстим-товстим стовбуром. Воно має міцне коріння. Дуб також має жолуді, якими дуже люблять ласувати лісові тваринки. Також дуб дуже корисне дерево для людей. З нього роблять міцний посуд та міцні меблі. Ялинка. Впевнена, що ти знаєш це дерево. Це дерево вічно зелене, має гострі колючки та м'якенькі голочки. На ялинках взимку часто висять шишки. А також взимку ми прикрашаємо ялиночку гарненькими іграшками, і вона прикрашає наше свято. Також у ялинки є дуже-дуже корисна смола. Наступне дерево – це калина. Калина – це кущ або невеличке дерево. Його легко впізнати по червоним ягідкам. Ягідки калини червоні й красиві, про них багато використовують різних пісеньок та казочок. А також з калини роблять калиновий чай та калинове варення. Сосна. Також вічно зелене дерево, яке має довгий-довгий стовбур. Сосна дуже висока і любить рости там, де багато піску. На ній також ростуть шишки та довгі колючі гілочки. Із сосни роблять сос-, шишко, шишкове варення, а також шишкові сиропи.
Верба. Дерево, що росте біля води. Воно має довгі і гнучкі гілочки. Навесні на вербі розпускаються пухнасті котики. А також з верби роблять дуже гарні вироби, наприклад, ось такі вербові кошики. Каштан – дерево з великим листям, схожим теж на наші пальчики, та плодами у колючій шкірці. Я думаю, що ви всі їх знаєте, вони називаються каштани. З них можна робити дуже багато цікавих поробок, а також їх дуже полюбляє їсти білочка. Тополя – високе-високе дерево з легким пухнастим насінням, що нагадує пух. Тополі часто ростуть вздовж доріг. Для того, щоб коли взимку або навесні чи влітку є сильний вітер, вони захищали дорогу від снігових наметів та сильних поривів вітру. А також з пуху тополі можуть робити м'якенькі подушки та ковдри. Ну що, ти готовий? Давай перевіримо, чи уважно ти слухав сову. У нас є три листочка і три дерева. Треба правильно розташувати, де чий листочок. Як ти гадаєш, з якого дерева цей листочок? Правильно, це з калини. З якого дерева цей листочок? Так, це дубовий. І з якого дерева цей листочок? Так, це листочок з верби, вербовий листочок. Подивимося далі. У нас знову є три дерева – дуб, ялинка і сосна. Розділи, де чий листочок. Перший. Так, це соснова гілочка. Другий. Так, це дубовий листочок. І останній. Ну, звичайно, він з ялинки. Ти молодець. Давай подивимось наступні листочки. У нас є кленове дерево, тополя та берізка. Як гадаєш, перші листочки з якого дерева? Правильно, з тополі. Тополине листячко. Наступне дерево? Так, це кленове листячко. І наступне, звичайно, дерево, яке дуже легко вгадати, це з берізки, березовий листочок. Останнє завдання від нашої сови – треба згадати, з якого дерева яка користь. У нас з тобою є малюночки, треба згадати, до якого дерева вони відносяться. З якого дерева роблять найміцніший посуд? Правильно, з дубового. Які, плоди якого дерева дуже полюбляє їсти білочка?
Каштанового. З якого дерева роблять ось такі гнучкі кошики? Згадуй, це дерево росте біля води. Так, це верба. З якого дерева роблять ось такий корисний чай із червоних ягідок? Ну, звичайно, це калина. З якого дерева роблять ось такий смачний сироп? Правильно, із клена. І яку яли... яку... яке деревце ми прикрашаємо взимку? Звичайно, це ялинка. Ти молодець! Сьогодні ти справжній знаток дерев, і сова Соня підготувала для тебе ось такий сюрприз. Тепер в тебе є кубок справжнього деревознавця. Ти молодець! До зустрічі!